Зараз мож- можна я відкрию one crate?
Добре. Добре, всім привіт! Я зараз буду знімати відео з Богданом. Де ти, Бодя? О. Ось. Ось це.
Будемо пройти так. Зараз я е, бабки і відкривати кейси.
Ну, давай на давай накоп, накопимо тисячу, е, а потім відкриємо за тисячу. Ок?
Добре, поїхали.
Ідемо на, ідемо в той таун. Там легше всього.
Я вже вижу, я вже бачу тебе і йду за тобою.
Угу. Давай, чекаємо.
Чекаю.
Добре, я зараз прийду, хвилинку можна? Я тобі зараз юніта поставлю і піду на хвили... на секунду.
Добре, я согласен. Ви, друзі, ви бива- я вибираю норм.
Вот, давай ми, на- давай нормал, нормал, Богдан, Богдан, Богданчик. Ти нормал? Да, нормал, все. О! Ну, як тобі мій, мій подарунок ось цього гелікоптера, ну і м, того ж павука?
Дякую тобі, дякую тобі, огромезне.
Угу. <coughs> Ну, я ще хочу вибити, знаєш якого?
Слово.
І легендарка, яка дає бабло.
Зараз подивимося, для цього треба відкрити легендарний кейс, щоб получити якраз.
Диви, що я вмію, диви, що я вмію. Прикольно. Скажи прикольно.
Да, очень классно, я тоже так вижу.
Вот не класно, а прикольно. У нас український канал.
А добре, що у нас український канал.
Ну да, руса... русаки його дивитись.
І, і ще, ладно, будемо знімати відео про Майнкрафт. Може, друзі вже чекають.
Ну, вони будуть. Е, до речі, напишіть в коментарях, ва- ви хочете, ну, ну, про Майнкрафт відео. Я можу зняти. Мені, на- мені не тяжко.
Друзі, ба- друзі, парні либо двоє.
О, е,
Или хочете. Ще, ще в мене є блок на Skibidi Toilet проти Титана. Титана ще.
угу. Ми, коротше, вже грали, і Богдан там. Я, до речі, заспавнив кучу джименів, які нам усі, усю базу заспавнили. Ну, зламали.
Да, Потім я заспавнив селяна, і там, і там почався великий бой.
Почалася, Богдан.
Так, почала, почала,
Почалася.
почалася.
Да, молодець. Давай, давай автоскіп поставимо.
Ні, не треба ніяких скіпів.
Добре. Та ми їх, е, давай ось прокачуй ось цю, е, ну ось цю.
Добре. Я, я,
Го- Кого ти поставив? Кого ти поставив? Що це за чудики? А, тобі мене. Там, там.
вони просто там вбивають всіх на раз і два.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Вот.
Я ще поставлю ем, колонку, щоб було одинаково два, дві, дві.
Я тут захист роблю, я захист роблю.
Не, непоганий захист. Очень добре.
Дуже, дуже, Богдан.
Дуже добре. Я прокачиваю ці методи. Я його прокачала очень, очень хорошо.
Так.
Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре.
Тобі треба дуже з- тобі треба трішки з, ук- з української мови і трішки, ну, підтягнути.
Добре.
Ну, ми ж у школі розмовляємо українською.
Так.
До речі, я всіх укра... е, ти бачив, в мене там опис, я всіх росіян буду ба- банити, яких побачу тільки в моєму каналі. Я їх...
І кстати, Вань, ти, ти, і, і скажеш, що будеш ставити лайки, скажеш, що будеш з ними робити.
До речі, ну, я, я не знаю, я просто, ну розумієш, е, я може комусь не подобається. Я просто його вижену з каналу. Навіщо він мене дивиться? Диз- Дизлайк ставити мені на зло? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Вань, до речі, ми можемо ем, і три, три. Ми можемо ще зняти з тобою якийсь симулятор, якщо, якщо Іван,
Якщо
ти ще так вийде, ем, чи шість таку же похожу гру.
Ну так, в нас є це, це копія якась. Ні, ні, це не копія, хто вважає, що це нормально. Ну, це інший, це ікс два.
Це прикольно, і ще друга.
Ну так. В нас є друга, така ж сама, але там трохи гра... графіка інша трішки. Ну, вона мені більш подобається.
Там лучше грати. І друг, я, я, я не знав, яка там буде обнова.
А, добре. Ну там добавлю.
Там, там буде якась нова локація, і, і буде, як буде чотири нових блока. І там по, поки там кнопку апгрейд нічого не казали, може його й не добавили.
О, це буде печально. Сумно.
Там, ну, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят,
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, ніхто не знає.
Ой, тут проходять. Бодя, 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 Бодя.
Не бійся, це під контролем.
Та ну, блін. Нащо я, я...
І ти там, і ти побачив, що у нас уже не двадцять каток, а тридцять.
Ну да, ми ж, ми ж взяли інший ре, е, режим.
Та я знаю. Ой,
Да. Е, ну, тут проходять.
я тут поставив ті ті менів, і, мо- і ще моя колонка просто його знищить.
Да, в нас тут потрохи проходять, а нам цього не треба. До речі, і, будь ласка, підписуйтесь на канал, иначе мені буде сумно, да, Бодя?
Да, хто друг, я не зможу зарабатувати.
Ну, я не, щоб не я.
Підписаний, якщо, якщо буде більше підписок і лайків, то буде більше ем, ро- роликів.
Ну, да, я постараюсь їх випускати більше.
Так, і ми, і ще ми можемо, ем, ще мій друг може випустити відео про Fortnite, якщо ви, за- якщо ви забажаєте.
Якщо, Богдан.
Ну якщо ти про якусь другу гру.
Гру, не гру, а гру.
А,
О, до речі, ти бачиш, нам десять каток, а не одинадцять.
ще одинадцять. Так, нам за- залишилось.
До речі, мені дзвонив Андрій Болотов.
І що?
Очень, очень два титани Клоумена. Він вибив їх з першого разу.
Ні, з другого Кловермен Тайтан.
Так, ем, щ- і ще в мене, і ще якось в мене був ем, випав титан Годлі Бані, потім я його ем, обміняв на Годлі, і так я Годлі продав і купив других персів.
Ну, е, але потім, але потім в нього все удалили.
Просто мій друг сказав, що там Годлі слабий, потім він нам був очень потрібен.
Ну, е, я просто для мене він був слабий.
Для тебе він був слабий.
Ну да. Мені Андрій Болотов дзвонить, дзвонить.
Ще нам дев'ять, нам ще дев'ять карток залишилось.
Да, але це буде тяжко. Став назад юніти.
В мене не хват- в мене нема ем, денег.
Добре, просто до мене Андрій Болотов дзвонить, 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 дзвонить.
Тобі зараз дзвонить Андрій Болотов?
Так. Він вже надоїв.
Ну, і он собі зриває відос, так?
Ну, він його не зриває. Е, не проходь, не проходь, будь ласочка, будь ласочка. Фу.
Це про я це, якщо б не мої телемени, ми о, він уже пройшов.
Якщо б.
Я все. Я ще поставив очень добру колонку, а Вані целый ряд, ряд ем, огнеметов.
Ну, це Fire, Fire Zero. Це якісь камерамени з е, вогнем, вогнеметами. Во.
А от я їх бачив реально в одному відосі на Пана Бума. Там таке произошло. Там, там, там у камера, у камерамена Титан почти така.
Дивись, як вони горять. Дивись, як вони горять, в них попець підгорає.
Да?
Почекай зараз. Дивись, стой, дивись, дивись. Е-е-е.
У серії Папана Бума у Титанов почти, почти не було якщо
Майже.
Май. Только Руками вони там була одна нога. І вони пішли за
Нога, нога, не нага, а нога.
Нога.
Богдан, попро- попроси, будь, е, е, будь лас- будь ласка, свою маму, щоб вона тобі трішки за кермом допомогла, то тебе я, ти хромаєш на руку.
Добре. Просто має просто мій друг хоче, щоб в нього був український канал.
Ну, розумієш, мені мій тато робив його дуже довго, май- майже півдня.
Так, і ще твій тато випускає ролики, і за цього вони так довго виходять. Ем,
Да, я в мене їх куча, в мене їх куча. Просто я, ну, я, ви розумієте, я дитина. Якщо б я був дорослим, то я б е, міг е, кожен день сам це робити. Увечері приходить з роботи і робити.
так, я можу, я можу, я можу дати тобі одну ідею для ролика.
Ну, а ми розкажемо, якщо буде, ну, наберіть хоча б, я не дуже прошу, хоча, хоча б десять лайків на цей відос. Хоча б десять. До речі,
Я щоб, і щоб на каналі було п'ятдесят хоча б під- підписників. Просто маленький, бо, бо тоді мої друг мені е, е,
гроші. Ну, я, мені теж подобається знімати, бо в мене є час грати.
гроші. А цю нову ідею я скажу в новому відео.
Да.
Новому відео.
До речі, якщо ви, ну, наберете п'ять лайків, до речі, Богдан, е, Богдан, е, хто підпишіться і постав лайк, ті, хто полюбляють Україну.
Там
А Богдан, напевно, коли воно вийде, вже поставить лайк і підпишеться на канал, бо він любить Україну. Да, Богдан?
так.
Ну він вже.
І ще коли ми ролики, який ми будемо випускати завтра, ти як я захочу ігру.
Ну,
Ідея, щоб зробив був ролик.
ну да. А якщо ми розповімо, якщо це буде хоча б п'ять лайків.
Я буду сервер, я там кое-що покажу.
Дещо.
Я ще покажу на одному сервері, якщо, якщо ти зможеш зайти на нього.
Добре. Якщо ти зможеш знайти, зайти на нього.
Так.
Блін.
Следующее відео я покажу, що ми тут робити.
Наступному. Наступному. Наступному.
Ось тут.
Богдан, остання хвиля.
Добре, я вже поставив вже скільки. Новий.
Ой-ой-ой, Богдан. Я зараз е, прийду.
Добре. Підписники, це остання хвиля, ми ща, ми зараз будемо у них уже, ем, вони не слабі, що ми виграли.
Ми, ми виграли чи програли тут?
Ми ще виграємо.
А, да, я впевнений, він тут один.
І мені, і мені вже я не можу грати.
А. А, а тобі ще можна грати, да?
Так,
А, остання хвиля. Остання хвиля.
так, остання хвиля, вона буде зараз
Тяжка.
Я ставлю всі.
Ну да. Бо тут буде йти якийсь бос.
Або це так я і не бачу.
Ну, бо він вийде у кінці, зрозумів?
Ма- Може, його і не буде, кстати.
Е, я не думаю. Може, це якісь бари? Ну, він повинен бути.
Може просто його не, може просто його не, може просто його і нема.
А, напевно, його вже вбили. О, вісімсот монеток, в нас ікс два. Дуже добре.
Так. І ще, друг, ми будемо, ем, ми ще одну катку будемо робити, чи будемо закінчувати?
Ну, е, я не знаю, ми вже робимо відос е, сімнадцять хвилин. Я думаю, ще одну катку і е, може вже можемо робити наступний ролик. До речі, давай, давай, знаєш що, відкривай кейс за тисячу. За тисячу.
У мене, в мене вже бо- мені, мені, у мене вже більше тисячі, ем,
Будь ласка, якась лега, лега, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дай.
мені випаде мій міфик, я не, я, я не знаю.
Ти відкриваєш міфік кейс?
Може, я,
Що?
мені випав самий отстой.
Е, самий, самий поганий, самий поганий.
Самий очень, очень, сильний, очень, очень плохий.
Дуже-дуже. Так.
Дуже.
А.
Це епік, який в мене вже є.
А що можна за геми купляти?
Там можна купити кейс очень Він очень, очень, очень жорсткий. Я тільки випадку новий ем, дуже титан.
Де?
Що?
Де? В магазині?
Ну, новий титан, ем, він як Бог ем, з крильям.
А, я зрозумів. Ну, до речі, мені майже хватає. Мені треба ще е, сто двадцять чотири гема. Е, поправити, якщо неправильно. Богдан, заходь на мене. Добре?
Добре, я ще продам цього ем, нового ем, ну, так, цього епіка. Ем, і, і, ви- і захожу.
Добре, я тебе чекаю, я тебе чекаю.
Вань, в мене є ідея.
Яка?
Ми можемо, ем, ми можемо, ми можемо на це зараз на другий симулятор просто перейти.
Інший.
Ми можемо пройти на другу гру і, про, і пройти гру в, в одному відео буде зразу дві нові гри.
Нічого, ні, давай е, так, ми сьогодні ми виложимо відео про це, а по і ще може щось про інше, я не знаю. Просто.
М, В мене є ідея, ми можемо зараз зайти в, в цей режим Hide and Seek.
Ні, я не хочу.
Добре, тогда все.
Добре, хвилину зараз.
Я захожу за я
А, все, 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 Богдан, все точно записувалось, я впевнений, знаєш що?
все.
Дивись, в мене є така штука, там, де мікрофончик. Коли він мікрофончик, то типу звук є. Коли немає мікрофончика, то м, звуку немає.
Добре.
Богдан, робимо е, відео по двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин, не більше.
Не більше?
Добре? Ну да, тому що я робив час, мій, мій тато обрізав це відео півтори години. Розумієш? Навіть більше, ніж воно було.
Добре, да, ну давай.
Ти зайшов?
Ну давай же, ну давай же начнем.
О, добре. Ідемо в Toilet Town.
Давай з цим челом.
Ось тим?
Так.
Ну, коротше, давай, давай. А, а він слабий?
Вот
А він був слабий.
я же я не бачу, но він на ем, я надіюсь, що в ме- в нього ж хоча б буде мифік,
Хоча би, хоча би, хоча б.
ні, хоча б чи ем, лего,
Ні, давай все, давай easy, давай easy краще.
та ні, норм, та ні, норм буде.
Як завжди ставимо.
Ну, йому, йому, до речі, повезло. Йому повезло, тому що, ну, він попав у відео.
Я знаю, знаєш, що я, я йому напишу в чаті, що він у
Він у відео.
у відео ти.
Напиши йому вітаю. О, він хороший.
Ти нап... От краще ти напиши йому.
Богдан, можеш називати, називати мене Ва... Ну, Ваня. Навіщо ти мене називаєш друг?
Відео.
Ва... Бог... Богдан, навіщо ти мене називаєш друг? Можеш називати мене Ваня.
Добре, Ваня.
До речі, до речі, не звертайте увагу на мій голос, просто трішки, трішки ікаю. До речі, може, в мене завтра буде гра
Ти йому написав.
на футболі. А він тобі щось відповів? Відповів?
Поки що ні.
А, добре.
Надію, що він обрадується, що він у відосі.
Ну да, може він мій підписник, но дуже мало процентів.
Ти в нашому відео можеш нам допомогти. Я йому напишу,
До речі, ну,
я йому кидаю, щоб він був нашим другом.
до речі, ну, е, на цьому відео я... Будь ласка, на цьому, наберіть на цьому відео хоча б п'ять лайків і, і, і дві нових підписки. Якщо це буде, то може завтра...
Вань, подивись, який в нього вообще чел, в нього такі офігеть.
Що? Це Drill Woman. Drill Woman.
А ще є була вумен, яка наносить тридцять три тисячі дамагу.
А де Clock Woman? Це Drill Woman. Це Drill Woman.
Ну, я я сказав, що ем, ще тут є такий пет, але в нього немає блоку.
І він в мене в друзях.
О, прикольно. До речі, знаєш що? В мене в моє, в мого друга по футболу є, знаєш що, хайпер. Він його.
Хайпер, це очень добре, кстати, отакі чели, йому бабки дають.
Да. Да, я знаю. До, ре- до речі, ти в курсі, то що оце мій друг, в- він його вибив з кейса, з кейса. При-
Знаєте, м, я, я колись бачив, що й по, колись одному ютуберу з першого разу випав хайпер.
З першого разу випав хайпер.
Так. Ем, я бачив колись таке.
Ну, бачив. Ну, до речі, не звертайте увагу, просто ми в Україні, але трішки, ну, в основному ми розмовляємо російською. У нас так батьки розмовляють.
А, ну, ми, по- ну, ми питаємося розмовляти українському, щоб бути добрими до, до вас.
Ну, ну я бага, ну я так нормально, е, нормально знаю українською. Богдана е, інколи сам не знаю, а інколи, інколи Богдана, ну, Богдана підправляю, да, Богдан?
Да, ти мені допомагаєш, тому що я не сильно знаю українську.
Ну, розумію, до речі, ми з ним майже як бра, ну, майже як брати, тому що в, ма- в нас день народження різни. Богдан, в тебе якого числа день народження?
одинадцятого листопаду, у мого друга двадцять шостого листопаду.
А в мене двадцять третього, різниця дванадцять днів. Ми з тобою майже як браття.
Да.
Брати. А в мого е, е, друга не- Дані і Діми, в них разниця у одно, у Діми вроді, там вроді дванадцятого, а у ні, у Дані дванадцятого, а у Діми
А ще в мене якраз там в мене є ідея,
яка?
Ем, яку я розкажу ем, тільки тобі. Я розкажу зрителям, якщо под цим відео набереться хоча б десять коментарів. Це, це не, це не супер ідея, но це, но це і крута ідея.
Ну,
Це очень крута ідея. Я можу прямо зараз сказати зрителям, якщо ти
ну, якщо ви пообіцяєте, що наберете тут е, хоча б, ну, десять лайків і п'ять під, підписок, то надіюсь, що, ну, ви, Богдан, ну, то ми, я буду сумувати, якщо за стільки не набереться, бо, розумієте, в мене вже квадратна голова, голова, голова від цього всього. О, ми перемогли!
Так, і ще, Вань, знаєш що?
Що?
Ем, ем, ця ідея ем, очень крута. Ти можеш создати свій сервер.
Я не, я не вмію. До речі, підскажіть.
Ну, ну, коли, ну, коли ти будеш взрослим, ти можеш создати свій сервер і ще м, в мене є.
Добре, підскажіть мені, як це робити.
Ваня, знаєш, що в мене є пришикарна, шикарна ідея.
Да, слух.
Знаєш, як ми можемо, ем, ну, я, ем, я, ти, ем, і ще друг Вова, ем, наш друг Вова, ми можемо ем, зай, м, в одному сервері встретитися, встрітись.
Вова? Ну да.
Можемо зіграти в Bed Wars і, і, щ- і ще раз таке.
Ну да, там можна пограти. Ну, до речі, все. М, Богдан, о, ти зайшов? Ну, до речі, все, вже давай, Богдан, вставай біля мене.
Зараз. Так, де я побачу.
Все, все.
Так, все, пока, друзі.
До побачення, до побачення.